До нашої перемоги. І ми чомусь впевнені, що цього року нас чекає перемога.
Дай Бог. Дай Бог, давайте поаплодуємо. За перемогу будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Ото я розумію. Перемога має бути цього року.
Господь з нами, Господь на нашій стороні. І Господь сьогодні біля кожного з вас. Нехай вас ангели Божі охороняють кожен день, кожну хвилину. А ми через 2 тижні їдемо додому.
Через 2 тижні запалає, знаєш, як Віктор Павлік співав. Та їдемо додому, а куди ми маємо їхати?
Дякую.
В нашу рідну землю, на нашу рідну країну. Але сьогодні ми тут і маємо зробити важливу місію. Ми маємо що зробити? Допомогти нашим хлопцям, правда? Як ви думаєте? Я не чую. Правильно. Ми для того, що робимо, ну, лотерейка то само собою. Хто ще не купив, є Ростик, піднімаєте руку, він підходить. Лотерейка 10 євро, може щось виграти можна. Ти не сказав ні разу. Я то почув.
За лотерейку кажу так, можна виграти якийсь добрий приз, гарний приз. Найголовніше, що ці всі кошти, кожне євро, кожна гривня піде на нашу перемогу. І як тільки сьогодні ввечері ми, напевно, будемо знати якусь суму, ми обов'язково її оголосимо і чітко скажемо, що, куди і як пішло.
Так, обов'язково.
І ще раз велика подяка за те, що минулий раз ми зібрали 6 тисяч євро саме з цього, найбільше з нашого туру.
Навіть більше. Там якось 6 з чимось було.
Тому дякуємо вам. Хай Бог помагає.
І знаєте, ну, як на кожному виступі треба зробити такий благодійний аукціон, ще крім того, може хтось має добру невимушену волю придбати. Ви знаєте, ми коли приїхали от сьогодні, нам жіночка принесла прекрасну картину. Ростик, нагадай, бо в мене вже пам'ять куряча. Пані Надія нам принесла цю прекрасну картину. Де є пані Надія? Давайте їй поаплодуємо. Пані Надія, де ви є? Не бачу пані Надії. Де пані Надія? Або я бачу. Добрий вечір. Я ще з вами сьогодні не бачився, але дивіться, яка крута картина.
Але ми бачимо здалеку, так.
І пані Надія це віддала на допомогу ЗСУ. Тому пропоную влаштувати аукціон. Хто має бажання таку прекрасну картину мати в себе вдома?
Це і ручна робота, я так зрозумів, так?
Це є ручна робота.
Може, пані Надія сама скаже кілька слів, так?
А ходіть сюди, давайте під оплески.
Хоча би скажете, хоч...
Тако легенько, хоч скажете, як то зроблено і так далі.
Добре, не будемо, пані Валентина соромиться, я розумію.
Не будемо, так.
Це зроблено зі шкла, це ручна робота,
То не шкло,
але гарно.
але гарно, так, як то кажуть. Ми не розбираємося в матеріалах, на жаль, з залізком, бо ми співати вміємо. Не той во. Якби ми вміли малювати чи щось виробляти, якісь вироби, ми б, певно, тим теж займалися. Ну, цього разу не так. Тому пропоную таку картину. Може, хтось собі хоче вдома мати. Ну,
Вона називається
А як вона називається? Давайте придумаємо назву.
«Квітка надії». Прекрасна.
Квітка надії, добре? Підходить?
Суперова назва, так. Дуже гарно.
Квітка надії. Картина «Квітка надії». Я пропоную почати той благодійний аукціон. Не знаю, багато чи мало. Залізко, 150 євро, добре буде? Як ти думаєш?
Я би взяв її за 200.
Ну, я би теж взяв за 200, але почнемо з нижчого, щоб дійти до більшого. Давайте тако, 150 євро. Хто хоче таку прекрасну картину в себе вдома повішати? І знати, що він долучився до нашої спільної української перемоги. Давайте тако, раз, 150 євро, два. То знаєте, ліс рук, як казали колись в школі, ліс рук.
Ну ми мусимо її тут подарувати чи продати, тому що ми її в Португалію не повеземо, тому що у нас non-priority, один маленький
Та продати... Тому давайте виручайте, 150 євро картина.
чемоданчик. Так.
Квітка надії. Прекрасна картина повішати на стіну і милуватися, і знати, що ви долучилися до спільної нашої перемоги. Тому давайте готуватися, давайте якось, не знаю, піднімати ті руки, бо то не пасує. Бо ні, то я куплю, а я не маю де вести.
Давай за 100.
Та як за 100? Ні, 150. Та куплять люди. Та дивися, то тільки фарб на 150 євро. На, потримай трохи, бо мене вже руки болять. Вона тяжка. Та я подивлюся здалека. О, зараз ще ціна підвищиться.
Це не на склі, це на такому матеріалі, і це дуже,
Який то матеріал, хто знає? Епоксидною смолою залито, так? Прекрасна картина, це квіти, це, слухайте, та як моя пісня, бляха-муха.
дуже гарно. Квітка надії, так.
Я би мав де вести, я би собі купив. Та як 150 євро, це ж не для...
Так.
Дивіться, це не ні для кого гроші. Це гроші для наших воїнів. Та що ж з тим мікрофоном? Воїнів ЗСУ. Залізку, давай поміняй. Щось говорю, говорю, а воно не йде.
Це твій дорогий.
О, це гроші для наших воїнів ЗСУ. Це гроші на квадрокоптери, це гроші на приціли, це гроші на шини, це гроші на багато речей, які їм дійсно потрібні.
Може хтось, до речі, я почув тут краєм вуха дуже гарну ідею, можна скинутися, можна на трьох взяти, десь повішати, до церкви, наприклад, дати. Давайте так попробуємо.
Чи, наприклад, на приміщенні церкви можна там взяти.
Ну, то не є великі гроші, слухайте. Ні, я розумію, то є великі гроші, але для армії це є розхідний, ну, воно так є, на жаль. 150 євро це не є багато. Тому давайте, хто за 150... Або бачу руку, отець Ігор. Ну слухай, ні, стоп, друзі, я так не можу. Ви дасте оцю Ігору купити, який організував то все дійство. Та давайте хтось підніміть та скиньтеся.
Добре, добре.
Або я бачу руку. Як вас звати, прошу пані? Пані Ольга.
Пані Оля.
От пані Ольга поняла, що ну, не може отець Ігор взяти сам, ні? Ну, він організував то все і ще буде платити гроші за картину.
Дам 200, але завтра привезу і заберу картину, бо з собою не маю.
А тут вже дають 200.
Пані Олі.
Бачите, вас перебили. Слава Богу, ні? Дають 200.
Даю, але з собою просто не маю завтра.
Як вас звати?
Мирон.
Пан Мирон, який тут стоїть, я вас бачив ще з самого початку концерту. Ви знімаєте, ні? Чи то не ви знімаєте?
То мій кум знімає.
А то ваш кум знімає. А, то ми вже знаємо і кума, знаємо, до кого йти за грошима. Ні, та добре, а чого ні? Ну все. Та ми лишаємо церкві та й забирайте, та передаємо. Тож гроші не нам ідуть, а гроші йдуть хлопцям. І так, 200 євро для пана Мирона раз. По сотці, так? А як ви то поділите, куди передасте? В церкву віддасте. О, бачите, отець Ігор, бачите, як то є? Ви молодець, що ви підняли руку. Молодці! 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 Правильно, так і має бути, бо то є українська підтримка. І так, 200 євро для пана Мирона, а вас як звати, прошу пана ще раз.
Святослав.
Пан Святослав. І так.
Святослава, я пам'ятаю ще з минулого року.
Та я теж пам'ятаю, але я ще для людей перепитав, слухай. І так, давайте, гучні, бурні оплески для пана Святослава і пана Мирона, які забирають картину.
Пан Святослав ще раз.
Ото я розумію, ото так має бути.
Ну, бачите, ви це виходить краще, ніж мене.
Ну, та чекайте.
Пан Мирон, дякую вам за
Що-що? Гроші Ростику, я не беру гроші, бо то, знаєте, я за творчу частину відповідаю, а Ростик за отого відчитування.
Ростекс. Ростекс.
То є наша довірена особа, яка передає ті гроші дійсно тим хлопцям, кому потрібно.
Подивіться, як він схуд за цей рік.
Ну,
Покажись, Ростик. Може, більше дадуть грошей.
та бо то є неможновладець. То є людина, яка дійсно гроші передає, а не собі в кишеньку. Походав.
А мій...
Ростик, вийде, вийде. Хай тебе побачать там.
Гроші треба для хлопців, а не для нього. Він має руки, має ноги та й заробить. Я би пропонував інше.
Це... Ні, та давай це мій. Я це особисто.
То лот від Залізка.
Я кілька місяців тому мав великий сольний концерт у Львові, гарний. От закінчаться наші гастролі по Європі, ми зроблю величезний тур Україною всією. Запрошую всіх вас. Покажете, що ви з Греції, буде вхід безкоштовний. Але поки що маю прапор, знаєте від кого? На моєму сольному концерті подарували мені. Від пана Залужного, так, навіть є підтвердження. Кажуть, що наступний президент буде саме він, не знаю. Загадувати не будемо. Тому це дуже дорогий прапор.
Але давайте тако, коли він підписує той прапор, він був головнокомандуючим військ. Тому цей прапор дійсно дорога згадка.
Ну, добре, він буде в мене висіти в офісі, це добре. Але я хочу, щоб
То давай пропонуй, ну що?
за нього хтось...
Я за всіх пропоную, ти за себе хоч за свій лот запропонуй.
Ну, це дуже дорого. <laughs> Я навіть не знаю. Ви знаєте, минулий раз... Ну, от підкажи мені, Юлік. Минулий раз ми продали прапор від Залужного за...
То я продав минулий раз в Іспанії.
Добре.
Ні, я розкажу. Минулий раз в Іспанії ми продали такий прапор з